Сьогодні розкажу про цікаві ідеї стилізації. Холодна погода вже настала, всім нам хочеться виглядати класно, стильно, цікаво якимось чином, але чомусь, окрім спортивок з начосом, нам в голову нічого не приходить. Сьогодні я поділюсь декількома ідеями, які ви можете вже використовувати у своєму гардеробі, не витрачаючи багато коштів, а можливо взагалі нічого не витрачаючи, а просто попрацювавши з тим, що у вас є. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст, яка вдягає жінок красиво вже понад десять років. Я створила авторський курс «Я та мій стиль», провела вже два успішні класні запуски. Також я веду свій блог в Інстаграм, можете підписатись, а також свій телеграм-канал, так само чекаю вас там. І, власне, ми переходимо до сьогоднішньої теми, це стилізація образів, а саме на холодну погоду ми сьогодні будемо говорити. В цілому хочу одразу зазначити, що стилізація – це додавання якихось змін у ваш образ для того, щоб він став цікавішим. Класний стайлінг взагалі здатен перевтілити навіть абсолютно звичайні такі базові образи а, у такі, які хочеться повторювати, роздивлятись, а, які, на які прям цікаво дивитись. І от саме стилізація в цьому допомагає. До речі, вона може дати нове життя вашому старому гардеробу. І не обов'язково купувати багато речей, щоб виглядати стильно, ви сьогодні самі це побачите. Одноманітність зазвичай не дуже класно впливає взагалі на сприйняття образу, тому що оку нема за що зачепитись, а нема чого запам'ятати. Так? Тобто, якщо образ не має, не містить ніяких цікавих елементів, якихось деталей, якогось ритму, якогось контрасту, будь-чого, за що може наше око саме зачепитись, то нам не цікаво не дивитись, ані носити, звичайно, такі образи. А от коли з'являється контрастність, ритмічність, якісь деталі, якісь там додаткові аксесуари, от тоді враження відчутно змінюється. І сьогодні я розкажу декілька таких прийомів стилізації гардеробу на саме холодний період, звичайно, тому що це актуально для нас саме в цей момент, але багато з цих прийомів ви можете використовувати і в інших сезонах. Отже, поїхали. Перший дуже класний прийом називається різниця фактур. Це коли ми в образі поєднуємо речі з різних тканин за фактурою. Тобто, наприклад, ми поєднуємо гладку та якусь шероховату фактуру, так? Або більш щільну та більш таку текучу, плавну. Дуже класно та цікаво виглядають такі образи. Наприклад, можемо поєднувати вовну та шовк на фоні такої мохнатої, волохатої вовни, текучий, гладкий шовк, вони доповнюють класно один одну ці фактури і створюють одразу якусь таку цікавість в образі. Так само працює, якщо ми поєднуємо вовну та шкіру, так, так само гладка і шероховата така поверхня. Хутро та шкіра дуже класно працюють. В якому плані? Взагалі хутряні вироби, шуби, так, вони такі трошки якби сформені, так? І для того, щоб їх зібрати, дуже класно додати якийсь більш чіткий структурований матеріал. І от саме шкіра, коли ми додаємо, наприклад, шкіряну сумку а, і м, в наш образ з шубою, от оця сумка, вона ніби трошечки збирає весь цей наш образ і робить його таким більш цікавим ще за рахунок саме гри фактур, саме контрастності цих фактур, тому що вони геть різні по настрою. Так? Наступний а, приклад – це шкіра та мереживо. Ну, це, звичайно, такий вже трошечки драматичний образ, але це класна ідея для якихось а, виходів вечірніх на якісь побачення, в театр, в кіно, хто куди як наряджається, ви там вже самі регулюєте, але це дуже, звичайно, класний прийом. Можливо, на холодну погоду на вулицю ми так не вийдемо, але якщо якось швиденько стрибнути в машину та приїхати на якийсь захід, то як варіант так само дуже класно може виглядати. І ще один приклад – це денім плюс така струмлива, більш легка текуча тканина, так само дуже класно працює денім ще і за настроєм може трошечки знизити градус отакої якоїсь нарядної шовкової або атласної блузки, так? Додає трошечки такої кежуальності. І, звичайно, за рахунок гри контрастності тут фактур образ одразу стає набагато цікавішим. От саме за рахунок контрастності такі тканини підкреслюють властивості одна одної, так? Тобто вони прям підсилюють цей контраст. А якщо чергувати їх у різних частинах образу, ми створюємо такий візуальний ритм. А ритм нам подобається нашому мозку, пам'ятаєте, я казала, подобається, коли є за що зачепитись. А коли, коли воно ще якесь повторюване, то взагалі просто ідеально. Тому дуже класно ще якимось чином повторювати ці моменти в моменти таких стилізацій у своїх образах. Наприклад, ви додали у шу, до шуби шкіряний, шкіряну сумку і ще шкіряне взуття. І там, і там вони вже перекликаються, і вже одразу цікавим виглядає образ. Або шкіряне взуття і шкіряні рукавички, тобто не в'язані до мохнатої шуби, так, зі схожою фактурою, а більш гладкої фактури, з більш мохнатою, і вже цікавіше воно виглядає. От таким чином можна ще якимось чином повторювати, а і ну, саме створювати цей ритм за допомогою а, таких стильових прийомів. А також цей прийом дуже класно працює у монохромних образах. Нестачу кольору, так, коли в нас е, немає такого місця, де б ми могли зупинитись за рахунок кольору, ми компенсуємо за рахунок а, різних фактур, і одразу образ стає таким не скучним, а от саме стильним, який хочеться розглядати. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей прийом різниці фактур. Підіть, подивіться, що у вас в шафі є, що ви можете посуміщати між собою, щоб воно саме за рахунок гри фактур виглядало цікавіше. Спробуйте поміряти такі образи на собі. Можливо, деякі вже ви захочете застосувати прямо сьогодні. Наступний прийом – це монохром. Це прийом, коли ми використовуємо, увага, тут треба дуже уважними зараз бути, різні відтінки одного кольору. Не одного кольору, коли в нас суцільна одного, однокольорова пляма, так, воно тоді все розмивається а, в щось таке незрозуміле. От, власне, пам'ятаєте, я казала, що треба, щоб за щось око чіплялось. І от коли в нас іде один суцільний колір, там нічого цікавого немає. А от коли ми беремо різні відтінки одного кольору, от тоді наш монохромний образ починає виглядати дуже цікаво. Цей прийом є актуальним завжди, виглядає точно класно, цікаво і, як ще іноді люблять казати, дорого. Так, це саме воно. Біла, бежева, сіра гама робить образи елегантними, розкішними та стриманими. І не забувайте, так само у монохромі, як я вже казала, про різницю фактур. Вона так само тут відіграє дуже велику роль та виглядає набагато цікавіше, аніж у нас все буде, наприклад, і в'язаний светр, і в'язані штани, і шарф в'язаний, і все-все-все. А от коли ми додаємо до в'язаного, наприклад, костюму, додаємо шкіряні рукавички або шкіряне взуття, одразу наш образ стає більш цікавим, який хочеться трошки більше розглядати. Тому не забувайте і про різницю фактур у монохромних образах. Наступний прийом дуже легкий, цікавий, люблю його, це акцентне взуття. Так, от уявіть собі простий такий ніби базовий образ, немає там ніяких кольорових плям, ніяких таких додаткових аксесуарів, і ми оп, і додаємо акцентне, цікаве якесь взуття. Акцент може бути за кольором або за формою. Акцент за кольором. Добре, дуже працює цей стильовий прийом у однотонних, таких монохромних, простих а, образах. Сюди ж відносяться, до речі, ваші білі кросівки та кеди, тому коли ви їх вдягаєте, вже, будь ласка, знаєте, що це акцентне взуття. Вони так само будуть акцентом і, звичайно, шкарпетки різного кольору так само можуть, ну, не, не заміняти акцентне взуття, але підсилювати цей ефект, так, виступати як таким додатковим цікавим акцентним елементом. Можна, наприклад, залишати базове взуття, але додавати якісь цікаві Якісь акцентні шкарпетки. Зараз їх дуже багато в магазинах, тому що це все супер актуально на всіх подіумних останніх колекціях, що я передивлялась, дуже активно застосовую цей прийом, тому не буде проблеми знайти якісь, які вам будуть до душі. Можете спробувати не акцентне взуття, а от саме з шкарпетками погратись. Це так само може бути такий прийом. І другий варіант у акцентному взутті – це акцент за формою. Це коли ми використовуємо, наприклад, якийсь незвичний каблук, різних форм, різної висоти, каміння, стрази, декор, якісь квадратні або якісь такі нестандартні вирізи, або високу грубу підошву. Все це створює акцент саме за формою у нашому взутті. Тобто воно за кольором може бути нейтральним, але містити в собі якісь додаткові елементи, які будуть робити його саме акцентним. Тому, якщо вам сподобався або зацікавив цей прийом, можете прямо сьогодні вдома ввечері переміряти та спробувати, як воно працює. Наступний варіант – це пояс поверх пальто. Це дуже класний прийом для того, щоб дати нове життя вашому старому пальто, яке, можливо, вам вже і набридло. Обираємо пояс, перший варіант, або у колір виробу, якщо ви не хочете акцентувати талію, нема у вас ані бажання, ані потреби це робити, так, це перший варіант. Або, навпаки, контрастний по відношенню до кольору самого пальто. Якщо ми хочемо підкреслити талію або зробити таку фігуру, наближену до ем, пісочного годиннику, так, наш силует. Краще обирати пояс, звичайно, пропорційно до вашого масштабу. Масштаб – це, по суті, площа, яку займає ваше тіло. Якщо у вас невисокий зріст, якщо ви носите маленькі розміри, то відповідно до вашого масштабу класно будуть виглядати такі охайні, тонесенькі, маленькі, невеличкі або середнього розміру пояси. І навпаки, якщо у вас більш високий зріст, більш, більший розмір або більш такі пишні форми, звичайно, їх збалансувати класно за допомогою відповідного за розміром та масштабом поясу. Так? Тобто звертайте так само на це увагу, щоб не було якогось дисбалансу або негармонійності у вашому образі. Наступна ідея стилізації моя улюблена. Я взагалі цього сезону не можу просто нади-, надивитись на ці картинки. Я постійно зберігаю їх собі, якісь ідеї, ділюсь, власне, тут своїми улюбленими з вами. Це рукавички як акцент образу. Так, рукавички можуть не тільки гріти ваші руки, а й служити активним елементом у вашому образі. Вони можуть доповнювати вашу гаму образу, так, бути в одній гамі за кольорами, або навпаки, на контрасті виділятись та служити акцентом. Це вже як вам більше подобається. Тут якраз дуже класний момент для того, щоб почати експериментувати з кольорами у вашому гардеробі. Наприклад, ви вже давно хочете, але от вагаєтесь додати якийсь прям яскравий, незвичний колір у свій гардероб і не знаєте, з чого почати.
В цьому варіанті от рукавички – це дуже класний початок. Поекспериментувати, подивитись, приміряти на себе, тому що вони знаходяться далеко від нашої портретної зони, на відміну, наприклад, від шапки. Так? Тобто я не рекомендую починати а, роботу м, з експериментальними такими кольорами з портретної зони. Рукавички знаходяться а, далеко, отже, вони в безпечній зоні, тому їх дуже класно використовувати. Також зверніть увагу на прийом довгих рукавичок, так, можна прям такі широкі і прям поверх пальто і жакету спробувати носити, або рукавички заправлені в пояс. Це додає дуже класну родзинку в образи і не змінюючи їх по суті, але кардинально змінюючи а, загальний настрій всього образу. Як на мене, ідеальний прийом. І ще один прийом на сьогодні – це багатошаровість. Вона, звичайно, робить наш образ більш складним та стилістично продуманим. Цей прийом найбільш актуальний саме в холодну пору року, тому що влітку нам не дуже хочеться багато шарів на себе вдягати, погодьтесь, так? А от саме в холодний період дуже класно гратись саме от з багатошаровістю. І, наприклад, це можуть бути сорочка на водолазку. Я знаю, що не всі люблять цей прийом, але ті, кому він до вподоби, постійно ним користуються. Прям з року в рік я це спостерігаю. Дуже органічно, дуже класно і, найголовніше, тепло і стильно все це виглядає. Другий варіант – це тонкий жилет під пальто або хутряний жилет. Я цей прийом вперше побачила, коли приїхала в Італію в січні. А там так само є холодна, холодна погода, не мінус, звичайно, але прям близько нуля і так ще і волого, тому воно відчувається навіть холодніше, ніж просто мінус десять при сухому повітрі. Що вони роблять? Вони а, такі тонесенькі а, жилети вдягають під пальто або під куртки. Я пробувала і скажу вам чесно, дуже класний прийом, дуже круто працює, особливо якщо вам треба на довгу прогулянку, я не знаю, з дітьми, з собакою, просто з самою собою. А, воно виконує всі <laughs> необхідні функції, воно і захищає, і виглядає більш цікаво, так, створює такий більш цікавий образ. Тобто не просто ми натягуємо на себе якийсь спортивний костюм, а коли хочеться ще що, чогось додати, щоб воно було цікавіше, виглядало більш ем, якось ем, непросто, то от додавати такий жилет дуже класно. А хутряний жилет, звичайно, виглядає дуже елегантно, дуже стильно, якщо вам, звичайно, імпонує носити хутро, штучне або натуральне. Тут же кому як подобається. До речі, класна ідея. Такі жилети можна шити з вінтажних шуб.
Якщо у вас є така, яку ви вже не хочете носити, або не знаєте, що з нею робити, оце якраз варіант прийти в ательє і перешити, зробити собі, наприклад, жилетку, яку ви можете вдягати або зверху на жакет, або під пальто, під тренч, під плащ, під той самий жакет і створювати якісь такі цікаві образи. Дуже цікавий прийом, зверніть увагу. Ще один варіант використовувати ідеї стилістичної саме багатошаровості – це об'ємний жилет поверх якогось верхнього одягу або щільного светру. Цей варіант використовують, звичайно, всі скандинавські модниці. Якщо ви подивитесь на стріт-стайл, саме, наприклад, з Копенгагену, то побачите, як вони полюбляють такі величезні жилети, які вони вдягають і зверху жакетів, і зверху пальто. І знову ж таки, створюючи цю багатошаровість, вони роблять свої образи більш цікавішими і додатково ще утеплюють себе. Звичайно, ці жилети можуть бути як в одній кольоровій гамі з вашим образом, так і контрастні до нього, мати якісь деталі, навіть по самих, самій фактурі можуть вони відрізнятися і так само також створювати більш цікаві образи, тому звертайте на це увагу. Звичайно, я не кажу вдягати об'ємний жилет на щось дуже об'ємне по типу великого пальто, оверсайз або точно не пуховику, але якщо це, наприклад, якийсь дуже щільний светр, або а, якийсь такий, а, яке, таке пальто, яке, яке більш по фігурі, от на, на нього додати такий об'ємний жилет якраз може виглядати більш цікаво та а, створювати таку родзинку вашого образу. А, точно я знаю, що такий прийом використовує небагато хто, можливо, будете взагалі перша на вашій вулиці. Ще один прийом, який я сьогодні прямо використовую, демонструю на собі, це светр з сорочкою або блузкою. Погодьтесь, якщо б я вдягла просто цей светр, не маючи таких додаткових контрастних деталей, він би не виглядав так цікаво. По-перше, мені так тепліше, а по-друге, я трошечки за рахунок цієї світлої сорочки освіжаю свою портретну зону, додаючи сюди світлий колір. Тому можете використовувати так само цей прийом, особливо якщо у вас дрес-код передбачає носіння сорочки, або ви просто дуже любите носити сорочки, як іноді це роблю я. Також ви можете додавати тоненьку, але увага, тоненьку якусь таку шовкову атласну хустку собі на шию як додатковий елемент, але не переборщіть, так? Тобто не нічого об'ємного, а щось таке тонесеньке, охайне, щоб воно трошки доповнювало образ. І там можна гратись, наприклад, хустка може бути в тон до светра, а сорочка якогось іншого контрастного кольору, або навпаки, хустка в тон до сорочки, а светр іншого контрастного кольору, або вони можуть бути а, різними відтінками одного кольору, як ми вже сьогодні з вами говорили, використання монохромних образів. І знову ж таки, коли ми використовуємо якусь шовкову або атласну хустку, вона має а, а, більш таку гладку фактуру, а наш светр більш таку мохнату. І так само на різниці цих фактур буде цікаво виглядати. До речі, сорочка та светр – це так само, плюс додатково різниця фактур грає як стильовий прийом. І ще один варіант використання багатошаровості в своїх образах – це светр замість шарфа, пов'язаний на плечі. Зверху пальто, зверху жакету, тренчу, плащу, чого завгодно, так? Тобто зверху якогось верхнього одягу. Я дуже люблю цей прийом, я його спробувала цього сезону на собі, тому дуже рекомендую спробувати і вам. Це знову ж таки може бути светр в тон до вашого пальто, це може бути светр контрастний до вашого пальто, він може бути більш грубої або більш м'якої в'язки. Тобто тут вже як вам подобається. Дуже стильно, дуже свіжо і неординарно виглядає такий прийом. І дуже гріє, тому що светр ще лягає трошечки на плечі і на спину, і додатково е, зігріває нас. Ну і плюс я вже е, не буду казати про різні варіанти, як його можна пов'язувати. Так? Можна так само цей светр зав'язувати собі на пояс, таким чином створюючи собі додатковий такий утеплюючий шар, і так само трошечки погратись з різними довжинами у своєму образі. Тому спробуйте, можливо, не на весь сезон, а просто хоча б декілька разів замість шарфу використати светр. Можливо, у вас є такий светр, який ви не хочете носити, або він вам набрид, і ви хоп, і даєте йому якесь таке нове життя, а він про це ще й не підозрює. Тому користуйтесь. Ну що, це поки що всі прийоми, якими я хотіла на сьогодні з вами поділитись. Звичайно, їх ще дуже багато, можливо, буду додаткові відео записувати, подивимось на вашу реакцію та коментарі. До речі, пишіть ваші коментарі, які образи вам сподобались, які ідеї стилізації ви себе візьмете, або, можливо, вже використовуєте, або ніколи не будете використовувати. Мені цікаво все-все-все почитати. Підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати, коли виходять нові відео, та щоб підтримати мене, мені буде дуже приємно, звичайно. Також ви можете продовжувати слідкувати за мною в Інстаграм та підписатись на мій телеграм-канал. Всюди я публікую корисний, класний контент, і всюди він, до речі, дуже різний. А всім, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити подарунок, маленький бонус за те, що ви досиділи зі мною до кінця. Всім, хто підпишеться на мене в Інстаграм, мій нікнейм зараз тут десь з'явиться, так? Підписуйтесь на мене в Інстаграм та пишіть мені в Директ слово «стиль». Просто стиль. Не привіт, не до побачення, ні будь ласка, просто стиль. Напишіть мені, не переживайте. А, і я вам а, надішлю урок, а, такий класний гайд, а, як ходити на шопінг. Там я зібрала такі основні правила, як підготуватись морально і фізично для того, щоб ваш шопінг був вдалим. Особливо це актуально напередодні якихось розпродажів, які нас в цьому сезоні чекають. Так, їх буде дуже багато. Це і різдвяний, і новорічний, і Чорна п'ятниця, і післяноворічний. Тобто, щоб нам голову не посносило, щоб ми не бігали по магазинах, як скажені, я спеціально таку покрокову інструкцію зробила, щоб вам було трошечки легше. Тому підписуйтесь на мене в інстаграм. В інстаграм, увага, не тут. Пишіть мені там слово в Директ, слово «стиль», я надішлю вам цей гайд абсолютно безкоштовно, просто як подарунок. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Залишайтеся зі мною, будемо вивчати тему стилю далі разом. Пока!